Апетитні товари на поличках наших магазинів – результат копіткої праці на багатьох етапах виробництва. Тому навіть звичний для кожного хліб стає принципово новітнім продуктом.
Це смак, це якість, це термін зберігання, це економічність виробництва, енергозбереження і саме головне – час. Тут немає якихось хімічних домішок, але за рахунок використання солоду в житній заварці цей хліб більш, більш смачний, він має кращі споживчі властивості.
На виставках Міжнародного форуму харчової промисловості та упаковки можна ознайомитись із сучасними технологіями пакування продукції.
Застосовуються для для виготовлення плівки матеріали, які на протязі двох-трьох років розкладаються і не забруднюють навколишнє середовище. Вартість продукції знижується за рахунок того, що виробництво налажується на теренах України.
Окрім інформаційних заходів, організатор форуму компанія «Київський міжнародний контрактовий ярмарок» створила ще й справжнє культурне свято – фестиваль «Короваю Берегиня». Смачний, сучасний та перспективний форум триватиме у виставковому центрі «Київ-Експоплаза» до п'ятого квітня.